Що ти, Мазун? Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! З вами я, Шелудько. Так, один опорос у нас пройшов учора. Кучеряшки були моменти, кололи її. Ах, вже в голові гайнільчик. Потім кололи її е, естрофанчик. І зараз уже зранку вийшло перше поросятко і вкололи окситоцинчик три куба. Так що спостерігаємо, тут я також контролюю. Поросяток під лампочку позаганяв. Мазушка наша перелягає. Да, Мазун? Поміняли комбікорм, в неї був зараз, верніше, був обичний. О, куди ти втік? А ну йди сюди. Був для супоросних і зараз вже ставимо стартовий. Реально щось трошки в голові, наче вітер шумить. А ну, але така наша робота. Так що працюємо, далі заснімемо, покажемо. Отак ось успокоїлася наша кучеряха. Ото хто, хто дивився попереднє відео, хекала вона, звісно, там просто капець. Ну, а зараз начебто температура спала. І контролюємо ситуацію. Так що, друзі, що я хочу вам сказати? Ситуація наступна. Ситуація печаль біда. Хто не тримає господарства, той біди не зна. Так що, що ми маємо? Оце все, що маємо. Ну, воно ще один. І такий не дуже він, звісно, камільфо. Так що, що ми робили? Вчора, вчора кололи естрофан, вчора кололи айніл, тому що температура була висока. Сьогодні вже вкололи, ну, буквально хвилинку назад вже проколов амоксицилін, тому що вже разів десять я в неї заходив. Ну, на жаль, була проблема в тому, що я не мог достати поросят. І поросята всі в нас мертвонароджені. Так що, хто думає, що поросята дорогі, то не все так воно просто і не завжди, коли ви спаруєте свиноматку, то все буде класно. Ну, планували на вибраковку її і тумбочку, ну, але дали ще одну можливість, ну, але не зрослося. Так що, якщо все буде добре, якщо Богу дух не віддасть, то це буде в неї останній опорос. Е, окситоцинчик також кололи після першого поросяти, яке достав, яке не можна назвати, що порося. Проколов сразу три кубіка окситоцину і І, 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 і почав допомагати. Так що раз вже допомагали, то значить допомагаємо і далі. Ну, що буде, то буде. Е- на сьогоднішній день головне, щоб все було добре з людьми, але хотілося, щоб і в господарстві було. Я кажу, хай це буде найбільша біда. Головне, щоб наша танкетка оця одійшла і щоб усе було добре. Так що не знаю, Назар виніс відра чи ні. З поросятами. А ти що тут кричиш? Ну тут начебто більш-менш нормально у нас усе. О. Так що от така історія. Так що, друзі, трошки ніч відгоцав, вчора день і ніч, так трохи мозги вже трошки не, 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 не соображають. Ну, але е, я кажу завжди, що трима, хто не тримає, той і біди немає. Е, головне, щоб всі були живі, здорові. Головне в даному етапі зараз врятувати свиню, розпоросити. Ну, одна проблема була, свиня дуже здорова, і я не зміг, ну, тож я не нащупав поросяти. А вже коли вже почали активніше, почала продвигати, то ну, от така ситуація. Поросята всі мертві, всі задушені. Ну і пару штук серед них були, були живеньких. Ну, але такі поросята не камільфо. Так що якось так. Ну, ось о, картина маслом, зараз покажу. От такий кадр у нас, бачите. Що маємо, то маємо. Язики всіх позакушувані. Тобто не зміг я розпоросити її так, як би мені хотілося, я просто їх не доставав. Вчора людині допоміг, а собі, ну як, повитягував, але вже всі реанімації не підлягали. Так що така картина і така штука буває. Так що тим хейтерам, які думають, що е- свиноматку вигодував, чпекнув, все, вже бігають поросята, все класно. Ну, от такі моменти бувають в житті. Ну, якщо чесно, якось, ну, а самі менші, бачите, залишилися живими. І поки чекаємо. Ну, навряд що щось буде ще у нас толкове. Толкового навряд що щось буде. Навіть не записую, тобто перші там сім годин в мене також вийшли двоє, і вони одразу одійшли. От що я їм не робив. Так що так буває. Ну, а тут у нас поповнення. Так що береться середнє арифметичне, якщо тримаєте там якусь кількість свиноматок, то е, завжди треба Не забувати про те, що можуть бути і не розпороситься свиноматка, і можуть бути такі моменти. Ну, але вже дивишся на таке порося. Понятний перець, що кожна людина, особливо коли тримає одну свиноматку, то ну, от такий результат її доводить до сліз. <clears throat> Ну, але я ж кажу, головне, що її перестало тіліпати. Зробив все, що міг, я не ветлікар, ну, але я ж кажу, був, був, була в неї висока температура, зразу вколов айніл, не схотів колоть аналгін, чи це аналгін, амоксицилін. Можна було б і аналгін з дімедролом вколоти, щоб швидко збити температуру. От, ну, вколов айніл. Температуру збив, перестала хекати, потім проколов я її естрофан. Ну, можна це було раніше робити, так як робиться стрілецький, сто чотирнадцятий день, коли естрофан, для того, щоб шийка матки відкрилася. Ну, я трошки не такий, ну, трошки не так роблю, можливо, і неправильно. Ну, от якось так. А тут теж вже дають дрозда. От. Ну, а потім вже по обстановці. Ну, але перепровіряв ще до родової діяльності, і от така була ситуація. Так що, друзі, ну якось, що є, то є. Е, Мазушка молодець, Мазушка е, саменька, все зробила, бистренько, чотенько. Перше поросятко вийшло, була затримка тридцять хвилин. Вкололи окситоцинчик, ну як після першого поросяти завжди це робимо. От, якщо є на це потреба, якщо якась затримочка є. І все, і вони пішли там бистренько, джик-джик-джик-джик, і все заділали. Так що так, отаке воно свинарство. Свинарство, не знаю, можливо, з цією війною просто ми стали більш уже е, такі холодніші, тому що кожен день інформація не дуже добра, особливо в тих людей, хто спілкується з військовими. Хто не спілкується, то, понятно, вони живуть в своєму оточенні, в своєму мирі. Ну, а ми живемо зовсім в іншому мирі і працюємо далі. І по господарству, і підтримуємо наших, наших захисників. Так що, друзі, отака історія. От такі сутки чи доба на, на прольот, як воно буде там, не знаю. Трошки зараз не можу підібрати слів. Доба пройшла, а такі результати. Так що працюємо далі. Сонечко світить, городик зеленіє, працюємо. Ну і не знаю. Все буде добре, все буде Україна, а по-іншому ніяк. Ну, такий опорос, печаль, біда у нашої кучеряшки. Ну, без цього не туди і не сюди. Так що Перед тим, як щось говорити, треба побути у тій шкірі. Ну, але є в нас блогери, в яких все класно, у них взагалі там все як на заводі. І да на заводі, навіть де машини збирають, буває збій. Це організм, і кожна тварина — це є індивідуальність. І опорос не може бути там перший, другий нормально, третій може бути ненормальний. Тобто вони різні. І від пори року, від температурного режиму, від умов, і всього, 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 всього. Так як і люди. Так що, друзі, будьте людяними, підтримуйте один одного. Всім миру, здоров'я і добра. Ну а хто тримає домашнє господарство, напишіть свої думки по цьому питанню. Ну а ми рухаємося далі. Далі буде, всім пока.